Вітаю! Мене звати Олена Мельниченко і ми з вами продовжуємо говорити про звичайні дроби. Якщо ви не знаєте, що таке звичайний дріб, що таке чисельник, що таке знаменник і як скорочувати дроби, подивіться моє попереднє відео. А сьогодні ми будемо вчитися додавати дроби. Ну що ж, для того, щоб додати дроби, ми чітко розуміємо, що в нас має бути що? Однаковий знаменник. Знаменник де? Знаменник знизу. Ось, якщо нам є дві третіх і одна десята, і нам необхідно додати, я зразу думаю, який може бути знаменник. Перше, зверніть увагу, що три та десять – це взаємно прості числа. Що таке взаємно прості числа? Це числа, які не мають спільних дільників, крім одиниці. Да? Трійка ділиться на одиницю і трійку, а ось десятка ділиться на один, на два, на п'ять і на десять, тобто спільних дільників в них немає, крім одиниці, це взаємно прості числа. Якщо це дійсно числа взаємно прості, тоді це все дуже просто, і ми можемо сказати, що спільним знаменником буде тридцять. Я просто десять множу на три. А тепер пишу додаткові множники. тридцять поділити на три буде що? Буде десять, тому сюди додатковий множник десять. тридцять поділити на десять буде що? Буде три, сюди додатковий множник три. Тепер два я множу на десять, у мене буде двадцять, ставлю знак плюс, один множу на три буде три. В результаті отримую двадцять три тридцятих. Ось ми додали наші дроби. Дивимося сюди. В наступному прикладі тридцять п'ять та десять це не є взаємно простими числами, у них вже є спільні дільники, окрім одиниці, це може бути п'ять, правда? Угу. То як же знайти нам спільний дільник? Взагалі, щоб, щоб нам, як нам знайти спільний знаменник, я перепрошую. Взагалі, дивіться, в нас є тридцять п'ять та десять. тридцять п'ять не підходить, бо тридцять п'ять не ділиться на десять. Да? Тепер я пробую таким методом. Я тридцять п'ять множу на два. Якщо я тридцять п'ять помножу на два, це буде сімдесят. сімдесят ділиться на тридцять п'ять, сімдесят ділиться на десять, значить сімдесят нам підходить. Ну, я буду відверта, це не є класичним методом. Взагалі нам необхідно знайти ен ес ка і оцим ен ес ка скористатися. Але ось цей метод, який я вам запропонувала, він є примітивним, простим і зрозумілим. Тепер сімдесят я ділю на тридцять п'ять, буде двійка. Далі сімдесят я ділю на десять, буде сім. Далі я працюю так, шість помножити на два буде дванадцять, плюс три помножити на сім буде двадцять один. Тепер додаю зверху числа, у нас буде тридцять три сім десятих, це відповідь. Тепер рухаємося ось сюди, і ми бачимо, вже в нас є ціла частинка, є дробова, що робити тут? Ми додаємо окремо цілі частинки, маємо чотири. Ну і з дробовими частинками ми працюємо точно так само, як ми працювали в попередньому прикладі. Бачите, шість тридцять п'ятих додати три десятих. Ми вже це обрахували, ось наше число, тому в результаті буде чотири цілих тридцять три сімдесятих.
Я от казала, що тридцять п'ять я помножила на два і отримала сімдесят п'ять, і воно нам підійшло. А якщо б нам не підійшло, що б ми зробили? Ну, ми б далі помножили на три, подивились, підходить чи ні, потім помножили на чотири, подивились, підходить чи ні. Ну і, в принципі, знайшли б оцим методом те число, яке нам підходить. Давайте подивимося на наступний приклад. Тут я би хотіла, щоб ми не просто додали, а додали зручним способом. Да? Давайте будемо дивитися, як би зручно ми це могли б зробити. І ось зразу я дивлюся, що в мене є оце і оце число, і в нас знаменник однаковий. Тому дуже зручно додати дві цілих чотири сьомих і чотири цілих три сьомих. Якщо я чотири додаю два, у мене буде шість. Якщо я три додаю чотири, у мене буде сім, сім сьомих. Що таке сім сьомих? сім сьомих – це одиниця. Тобто оце число не що інше, як сім, бо шість додати одиницю буде сім. Давайте подивимося, що у нас залишилося. Залишилося у нас ось це число і ось це число. Що робити тут? Тут, звичайно, треба зводити до спільного знаменника. Давайте додамо спочатку цілі частинки. три додаю один, буде чотири. Ну і дев'ять та одинадцять – це взаємно прості числа, і спільним знаменником у нас буде дев'яносто дев'ять. Відповідно, тут додатковий множник одинадцять, тут додатковий множник дев'яточка. два я множу на одинадцять, буде двадцять два. чотири множу на дев'ять, буде що в нас? тридцять шість. І рухаємося далі, щоб нічого не втратити. Ми вже казали, що це в нас сім. Є сім плюс. А тут у нас, тут у нас чотири цілих і рахуємо, що в нас зверху. У нас зверху буде що? п'ятдесят вісім, да? п'ятдесят вісім дев'яносто дев'ятих. п'ятдесят вісім дев'яносто дев'ятих. Складаю ці цілі частинки, маю одинадцять цілих п'ятдесят вісім дев'яносто дев'ятих. Я думаю, що ви зрозуміли, як додаються звичайні дроби.